Українські удари по нафтопереробних заводах в Росії вивели з ладу понад п'ятнадцять російських потужностей із нафтопереробки.
Это был бы положительный сценарий.
Про це повідомляє розвідка НАТО. НАТО в Росії бачить все менше об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури, які б були захищені від українських ударів. І ці удари мають все більший і більший вплив на російську економіку. Нагадаємо, що з початку року уже було атаковано тринадцять російських ен пе зе.
Власне, поки європейські чиновники визначаються з рівнем підтримки і шукають для нас усіляке військове устаткування, наші успішно дронами трощать нафтову інфраструктуру, нафтогазові комплекси, заводи переробні і також цехи по зборці дронів. Сьогодні в головному управлінні розвідки Міноборони сказали, що українські дрони будуть продовжувати атакувати військові об'єкти на території Росії, адже це наше індивідуальне виробництво, дозволу нікого питати ми не повинні, а радіус їхньої дії суттєво збільшуватиметься. Які, пане Денисе, об'єкти на території Росії, перш за все, нам були би цікаві на сьогодні?
Ну, за даними НАТО, якраз я хочу послатися на ту інформацію, яка була в нашому розпорядженні, до п'ятнадцяти відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації було знищено. Такі цифри називалися, там приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Відповідно, це заводи, які займаються переробкою нафти, це перше. Друге, це підприємства військово-промислового комплексу. Ви знаєте про те, що було уражено завод в Татарстані, який виробляє велику кількість дронів в, крап, в лапках «Герань» або «Шахед». Росіяни називають ті «Герань», ми знаємо їх як «Шахед». І це, значить, аеродроми і об'єкти військової інфраструктури. Тобто я виділяю три моменти. Це військова інфраструктура, це об'єкти нафтопереробної галузі, нафтопереробні заводи і об'єкти, які спрямовані на військово-промисловий сектор Російської Федерації. Якщо буде масштабування цих ударів, відповідно ми почуємо і побачимо, і відчуємо вплив цих ударів на лінію фронту. Ну, поки що, якщо ми маємо вплив на нафтопереробну галузь, то стосовно, скажімо так, знищення об'єктів військово-промислового комплексу, казати про якісь наслідки дуже рано.
Одні допомагають в небі, інші на землі. Вовк і борсук – маленькі, але потужні наземні дрони. Вони можуть перевозити боєприпаси вагою понад дві сотні кілограмів і рятувати поранених військових. Більше про залізних помічників розповіли в своєму матеріалі військовослужбовці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Це дрон «Борсук». Його основна задача – доставка боєприпасів до позицій хлопцям. Він може їздити зі швидкістю приблизно сорок кілометрів на годину. Запас ходу в нього на чотири години. Зараз на ньому нагружена вага сто двадцять кілограмів. Також він може забирати трьохсотих і двохсотих з позицій. Подальші модифікації будуть дозволяти на ньому мінувати і ставити кулемети. Такі машинки ми доробляємо, модернізуємо самостійно. У нас є інженери, які служать в дев'яносто третій бригаді, докручують пульти, паяють, збирають плати.
Хочу розповісти про нашу кольосну машинку «Вовк». Ми так ласково прозвали «Вовчик». Зробила три заїзди на ноль, два із них вдачних, третій, на жаль, наш противник влучив в неї. Вона дуже добре допомогла хлопцям, відвезла П К в такій кількості, що за один заїзд, мабуть, мабуть, понадобилось би десять людей. Систему розробили самі, провели пару дуже добрих іспитань на полігоні. Після цього, коли все пройшло добре на полігоні, прийняли рішення запускати на ноль. Показало себе добре. Долучайтесь до нашої співпраці, щоб допомагати нашим хлопцям на нулі і нищити ворога.
У НАТО обговорюють створення фонду допомоги Україні у сто мільярдів доларів. Ідею озвучили на зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу.
In our meeting today, we discussed how to put our support.
На нашій зустрічі ми обговорили, як поставити нашу підтримку на міцнішу і тривалішу основу в майбутньому. Усі члени Альянсу погоджуються з необхідністю підтримки України в цей критичний момент. Єдність є цілеспрямованою. Сьогодні члени Альянсу домовилися про подальше планування посилення ролі НАТО в координації допомоги і тренувань у сфері безпеки. Деталі будуть визначені протягом наступних тижнів. Але не робіть помилок. Україна може покладатися на підтримку НАТО зараз і в довгостроковій перспективі.
Північно-Атлантичний альянс відзначає сімдесят п'яту річницю від дня створення, а Україна продовжує свою битву за НАТО. Від моменту здобуття незалежності до сьогодні наша держава доводить своє право стати членом альянсу. На шляху до, до нього траплялося різним. То українські президенти не могли визначитися, йдемо в НАТО чи ні, то палиці у колеса пхали Кремль і західні лідери. Утім, Україна зробила чимало успішних кроків до альянсу. Зокрема, швидкими темпами переводить армію на стандарти НАТО. Що за час своєї незалежності робила Україна для вступу до організації, що цьому завадило? Далі в сюжеті Марти Шикули.
Шлях до Альянсу Україна розпочала майже відразу після здобуття незалежності. У дев'яносто четвертому стала першою з пострадянських держав, яка уклала договір з НАТО в межах ініціативи «Партнерство заради миру». Після цього розпочалася велика битва за НАТО тривалістю у тридцять років.
Коли до влади прийшов Леонід Кучма, Київ вперше заявив про наміри стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Україна ухвалила стратегію позаблоковості, а до військової доктрини внесли положення про подальшу євроінтеграцію і вступ до НАТО. Згодом той самий Кучма передумав і видав указ, яким скасував наміри вступити до альянсу. Згодом у зовнішній політиці Леонід Кучма керувався тактикою багатовекторності. Про Україну в НАТО заговорили знову, коли президентом став Віктор Ющенко. Він повернув у військову доктрину тези про членство в НАТО. Але регіонали, вигравши у дві тисячі шостому парламентські вибори, зробили все, щоб Україна навіть на крок не наблизилася до альянсу. Коли президентом став лідер регіоналів Віктор Янукович, комісію з підготовки до вступу в альянс ліквідували, а із закону про внутрішню та зовнішню політику зникли тези про мету вступу до НАТО.
А давайте згадаємо навіть ті ж самі дві тисячі восьмі роки, коли ми мали е, і в Бухаресті розглядалося питання вступу України, і ми мали купу е, на дворі, е, знаєте, мітингів, що НАТО нам не потрібно. І це все показувалося на камери, це все транслювалося. У нас дійсно був в суспільстві спекулятивно, але розкол. Росія дуже багато до того добавляла, так і через ЗМІ, і через свої впливи, так і в тому числі через купівлю політики, з іншого боку, через формування європейської думки. І тільки зараз ми маємо більшість, зараз тільки стабілізувалося. Тому е, мені здається, що дуже коректно говорити в тому, що, е, знову ж таки, на жаль, на превеликий жаль, ми дуже несерйозно ставилися до своєї сфери безпеки і оборони. І от тільки з початком, з початку війни дві тисячі чотирнадцятому, зараз повномасштабною війною, ми почали до цього серйозно ставитися, так і закривати ці всі гештальти, які в нас були не закриті попередньо.
У дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності і обрання президентом Петра Порошенка Україна відмовилася від позаблокового статусу. У військовій доктрині з'явилися слова про досягнення повної сумісності Зе Се У з арміями країн-членів Альянсу, а у Конституції нові статті про вступ до Є С та НАТО. Основний закон закріпив незворотній курс держави до Є С та Північно-Атлантичного альянсу.
Якщо б Україна дотримувалась генеральної дирекції на Північно-Атлантичну безпекову систему, то ми б вже там і були. На жаль, значною мірою от те положення, в якому ми опинилися, воно визначене нашою поведінкою. Ми то йдемо в НАТО, то не йдемо, то йдемо в О Д К Б, то ще знову повертаємося. Ну і, звісно, ну, довіряти партнеру, який як флюгер на е, криші, на трубі, власне, ніхто не буде.
Через початок повномасштабної війни Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО за зразком Швеції та Фінляндії.